Привіт! У цьому відео ми розв'яжемо декілька вправ з уроку три.
І перше наше завдання – це буде завдання номер чотири. Тут є таблиця, в якій нам потрібно з вами з'ясувати, де буде у нас рух за інерцією. Ось. Автомобіль рушає з місця, тіло на пружині здійснює коливання у вертикальній площині, рівномірний рух повітряної бульбашки в скляній трубці з водою, пасажир нахиляється за ходом руху транспорту в разі різкого гальмування, хлопець починає з'їжджати на лижах з гірки, дівчина рівномірно тягне санки та пил вибивають з килима. І для того, щоб нам правильно відповісти на це питання, нам потрібно пам'ятати, що таке інерція. Отже, це явище, явище збереження тілом стану спокою або збереження тілом стану рівномірного прямолінійного руху. Звичайно, за умови, що на нього не діють інші тіла або дія цих сил скомпенсована. Отже, там у нас, де відбувається рух з прискоренням, це буде рух не за інерцією. За інерцією це коли або тіло зберігає стан спокою, ще раз повторюємо, або стан рівномірного, прямолінійного руху. Отож, автомобіль рушає з місця. Зрозуміло, що він набирає швидкість, це є прискорений рух, тому тут у нас буде знак мінус, це не є рух за інерцією. Наступне. Тіло на пружині здійснює коливання у вертикальній площині. Воно постійно або прискорюється, або сповільнюється, коли воно коливається у вертикальній площині. Це говорить про те, що це також прискорений рух в якомусь сенсі, ось, і ми з вами пишемо тут знак мінус. Рівномірний рух. Нам вже говорять про те, що тут рівномірний рух, отже, ми ставимо галочку з вами або плюсик. Пасажир нахиляється за ходом руху транспорту в разі різкого гальмування. Що це означає? Це означає, що він продовжує свій рух в тому напрямку, в якому рухався автомобіль або транспорт якийсь, якщо почав у нас різке гальмування цей самий транспорт. Ось, тобто це є дійсно також рух за інерцією. Наступне. Хлопець починає з'їжджати на лижах з гірки. Тобто він набирає швидкість і, зрозуміло, це рівно прискорений рух, ставимо рисочку. Дівчина рівномірно тягне санки. Якщо ми рівномірно тягнемо санки, то це є рух, в принципі, за інерцією. Ось, пил вибивають з килима, ось, це також рух за інерцією, тому що коли ми вдарили, ось, припинили дію на килим, а з килима пил вилітає. Наступне завдання. Ми бачимо з тобою ось такі рисунки. На кожному з рисунків вказано у нас декілька сил. Ось, і завдання полягає в тому, щоб ми з тобою знайшли напрямок рівнодійної сили і навіть її обчислили. Ну, зробити це нескладно, якщо ми розуміємо, що таке рівнодійна. А ми з тобою пам'ятаємо, що рівнодійна сила – це сила, яка заміняє дію двох або трьох інших тіл. Тобто це якась одна сила, яка дорівнює дії Декількох сил. Добре, якщо у нас з тобою вздовж однієї прямої діють дві сили, протилежно напрямлені, ми маємо з тобою відняти сім мінус три, R дорівнює еф два мінус еф один. В цьому разі на рисунку ми вказуємо, що сила у нас є векторною величиною, над літерою F показуємо стрілочки. В напрямку більшої сили, зрозуміло, ми з тобою малюємо стрілку. Особливого масштабу тут немає, тож ми так приблизно трохи більшою малюємо стрілочку, ніж була тут, де три ньютони, яка показує нам саме рівнодійну силу. У разі, якщо сили напрямлені так, як показано на другому рисунку, ми з тобою маємо скористатися правилом додавання векторів, як у математиці. Ось, і таким чином ми отримаємо з тобою ось цю діагональ, яка і буде у нас рівнодійною силою.
І тепер завдання полягає в тому, щоб знайти довжину вектора R. Дивлячись на те, що у нас кут прямий між векторами еф один та еф два, ми можемо скористатися теоремою Піфагора.
Третій рисунок ми розбиваємо з тобою на дві частинки. Першу частинку, там, де у нас також під прямим кутом знаходяться дві сили, ми креслимо з тобою рівнодійну. Вона буде називатися ер один два, тут сила еф один, тут сила еф два.
Знаходимо силу ер один два також за теоремою Піфагора, як у попередньому варіанті.
Далі. Ми отримали з тобою, що рівнодійна ер один два дорівнює п'яти ньютонам. Але якщо подивитися на цю сторону рисунку, то тут у нас з тобою еф три. Отож ми ставимо дві рисочки, ось, або одну рисочку, як тобі подобається. Ось, і показуємо, що ці два вектори, вони абсолютно рівні, при цьому лише напрямлені в протилежні боки. І якщо вони напрямлені вздовж однієї прямої в протилежні боки, то зрозуміло, що рівнодійна цих сил еф три і ер один два у нас буде дорівнювати нулю. Наступне завдання ніби аналогічне, але трошки відрізняється. На рисунках показано напрямки дії сил та напрямки швидкості руху тіл. Познач напрямок прискорення кожного тіла. Ми з тобою пам'ятаємо, що за другим законом Ньютона у нас сила визначається як ем а. Тобто туди, куди напрямлена сила, туди напрямлене у нас прискорення. Правда? Ось, тобто ми тепер від цього будемо зараз відштовхуватися. Отже, в нашому разі, коли сила напрямлена в протилежний бік від швидкості, це говорить, що прискорення також буде напрямлене в протилежний бік до швидкості. На рисунку Б тепер дивимося. F в даному разі це є рівнодійна сила, і прискорення також буде напрямлене не так, як швидкість. Наступний крок. Ми дивимося з тобою, що тут сила напрямлена так, значить і прискорення у нас буде напрямлене ось так. І останній варіант також зрозуміло, що там, де у нас сила, там у нас і прискорення.
Наступне. На рисунках показано напрямки прискорення та швидкості. Швидкість прискорення, швидкість прискорення на всіх трьох рисуночках. Позначу, якому у кожному випадку напрямок рівнодійної всіх сил, що діють на тіло. Після того, як ми з'ясували, що сила та прискорення у нас співнапрямлені, таким чином у нас не повинно виникнути проблеми, щоб показати, як напрямлена рівнодійна. Ось, в першому разі у нас рівнодійна напрямлена ось таким чином. Можемо писати F, але стрілочку над нею. Тут у нас ось таким чином F і стрілочка. І тут у нас буде сюди, зрозуміло, напрямлене F і над нею маленька стрілочка. Наступне завдання. На рисунках наведено графіки залежності проєкції швидкості V X по вертикалі від часу T. Побудуй для кожного випадку графік залежності рівнодійної, ось ця сила, що діють на тіло, також від часу. Тут знизу у нас також час T, T. Добре, для того, щоб це зробити, нам треба з тобою подивитися уважно на рисунки. Ми бачимо, що рисунки різні. Тут у нас швидкість зростає з часом, а тут час плине, а швидкість залишається сталою. Отже, ми з тобою робимо висновок, що в першому разі у нас з тобою є прискорення, і воно більше нуля, тому що чим більше час, тим більшою є швидкість. А в цьому разі у нас з тобою прискорення відсутнє, а дорівнює нулю, тому що зміни швидкості не відбувається. Робимо тепер рисунки, які будуть, ну, графіками фактично у нас приблизно зобразити потрібно, як буде залежати сила від часу. Причому сила є рівнодійною. Якщо у нас прискорення тут більше нуля, але при цьому ми бачимо з тобою, що у нас постійний нахил кута графіка до вісі Т, тобто прискорення у нас змінюватися не буде. Воно буде якимсь сталим, воно не буде змінюватися при цьому. Ось. Тобто оцей такий графік, який не скаче якимсь чином, говорить про те, що у нас ось цей кут залишається сталою величиною, значить і А у нас також константа. Константа. Тому ми накреслимо з тобою якесь значення F, ми не знаємо яке, але якесь там F, і вона також, ця сила, з часом змінюватися не буде. Вона також буде сталою величиною. Давай напишемо, що F також буде константа, вона змінюватись не буде. А от що буде у нас у другому разі? У нас прискорення дорівнює нулю. Що це говорить? Що тіло рухається по інерції, за інерцією. Ось, тобто у нас рівнодійна всіх сил буде дорівнювати нулеві. Давай напишемо, що R в цьому разі дорівнює нулю. І тоді, щоб її зобразити, нам треба зробити ось такий рисуночок.
Наступне завдання. На рисунку зображено графіки залежності прискорення А руху для трьох різних тіл від рівнодійної всіх сил, що діють на них. Запиши співвідношення мас цих тіл. Як ми завжди діємо в таких випадках, ми обираємо з тобою якесь одне значення по горизонталі, хоча можна те саме робити по вертикальній вісі. Беремо якесь значення, фіксуємо F, опускаємо перпендикуляр на всі три графіки, ставимо крапки перетину, ось якраз, і показуємо, які це будуть у нас значення. Ось тут раз, два і три. Так? Ми отримали з тобою, відповідно, А один для першого, А два для другого і А три для третього. Зрозуміло, що від нуля у нас іде збільшення, тобто ми можемо з тобою записати, що А один є меншим, ніж А два і меншим, ніж А три, але нам треба не це, нам треба з тобою співвідношення мас. Отже, ми маємо пригадати з тобою, як пов'язані між собою у нас сила, прискорення та маса. Це буде другий закон Ньютона. Другий закон Ньютона. Давай запишемо, що F дорівнює M A. Або А дорівнює F поділити на M. І, мабуть, навіть краще по другій буде дивитися нам формулі, по другому запису, ось що А і М у нас обернено пропорційно залежні. Тобто, чим більша маса, тим менше прискорення. Отже, там, де більше у нас прискорення, там буде менша маса. Отож, ми отримаємо з тобою, відповідно, навпаки, ось таким чином, зображення співвідношення між масами цих тіл.
Решта завдань з уроку три будуть у наступному відео. А зараз не забудь поставити лайк, підписатися на цей канал та обов'язково поділитися цим відео з своїми друзями. До наступного разу!